Я мама важкого хлопчика, і це моя найкраща покупка за останні місяці. Я спробувала ерго-рюкзак у подруги від бренду Ergo Baby і захотіла придбати такий самий або щось схоже. Ось такий знайшла. Мій від бренду lillebaby, шість в одному. У ньому можна носити дитинку від народження три з половиною кілограм і до двадцяти кілограмів. Тобто можна було купити один всесезонний рюкзак на декілька років, який закриє всі потреби? Так. У нього шість способів носіння. Обличчям до мами, обличчям вперед, на боку, ззаду, для немовляти, для підрослої дитини. Я легко можу носити там свою трьохрічну Поліанну. Змінюється тут положення разом з ростом дитини, а не сам рюкзак. Все продумано так, щоб врятувати нашу спину. Широкий пояс, який розподіляє навантаження, і воно йде на таз, а не на плечі, м'які лямки. До речі, якщо у вас поганий ерго-рюкзак, це може визивати біль у спині, шиї та головний біль. Він підходить як для мами, так і для тата, і має капюшон для сну або захисту. Він звільняє руки для домашніх справ або продуктового шопінгу. Коротше, якщо ви шукали ерго-рюкзак, можете звернути увагу на ці два бренди. Ціна в них в районі ста доларів і трохи вище, але я знайшла свій в ідеальному стані на eBay за тридцять два долари з таксою та безкоштовною доставкою. Ось такий улов.